Ну, от передпліччя, тут лікоть, це кість. От кістки зігнуті обидві під кутом, вони мають бути от такі рівненькі.
Це Анна Денисюк показує рентген руки своєї трирічної доньки. Дівчинка зламала її у садочку сімнадцятого січня. Оскільки травму ускладнило зміщення і кістка почала неправильно зростатися, говорить Анна, довелося робити ще й операцію.
Якби викликали швидку, приїхала б швидка, наклали б лангету, дитину ніхто б не одягав. І це був би гіпс, вона б давно вже була без гіпса. Воно швидко зростається. А через те, що є зміщення,
Мама дівчинки говорить, у тому, що сталося, звинувачує вихователів, бо не догледіли дитину. А ще нарікає на ліжка. Каже, її донька травмувалася саме через висувні конструкції меблів. Далі переповідає ситуацію так, як їй пояснила вихователька.
дітки гралися, сиділи з Пашею, і Ніка почала раптом плакати, тому що у них такі ліжка, висувні ящики, що вона за секунду відкрила цей ящик, засунула туди руку, а хлопчик закрив. І вихователь не встигла врятувати, зупинити. Ну, у мене питання, чого вона надсилала мені фото кісті. Якби вона бачила, як це відбулося, вона б побачила, що придавили отут.
Керівництво приватного садочку зустрітися із нашою знімальною групою відмовилося, проте погодилося пояснити ситуацію телефоном.
Двоє діток, Паша і Ніка, гралися біля ліжка. Діти готувалися до сну, тому я почала переодягати Кіру, як почула, що Нікуся плаче. Я взяла дівчинку на руки та заспокоїла. Потім ми приклали холод до руки дівчинки з двох сторін, таким чином знерухомили руку. Нікуся попросилася спати, але спала недовго. Проснувшись, говорила, що в неї болить рука. Я зателефонувала папі. Рука дівчинки мала невеликий набряк, тому ми пішли на кухню і ще раз приклали лід.
Дізнавшись про цю ситуацію, я поспілкувалася з батьком дівчинки, запропонувала допомогу, запитувала про самопочуття Ніки і запропонувала безкоштовне відвідування садочку. Пропонували послуги няні у вихідні дні, фінансову допомогу, але батько Ніки відмовився від допомоги та сказав, що претензій до садочку немає.
Мама Ніки говорить, що їй не потрібна матеріальна компенсація, вона хоче, щоб садочок зробили безпечнішим для дітей, які там лишилися, оскільки документи звідти родина вже забрала. Пані Оксана, директорка закладу, телефоном повідомила, що створила комісію для розслідування цього випадку і запросила виробників ліжок. Меблі, з її слів, відповідають усім нормам для дитячих садочків. А вихователька, яка стежила за дітьми, отримала догану та була позбавлена премії. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.